Е, Патріотизм, напевно, в них вже пропав трошки і давніше. Тому що на самих початках, коли було видно справді роботу, справді організацію роботи, це було видно. Надальше цього у них зараз, на даний момент, не видно. І, відповідно, люди лобіюють свої інтереси.
Про звітність йшла мова. Якісь є підозри в чомусь?
Е, звітність е, на даний момент працює комісія з членів районів, з усіх членів районів на даний момент області. Е, будемо перевіряти факти е, надходження коштів, надходження допомоги і куди вони йшли надальше.
До цього це була закрита інформація для вас?
Е, для складу самооборони на даний момент ця інформація була закрита.
Я ж попрошу надати слово представнику координатору Надвірнянської самооборони. Він входить безпосередньо в комісію, яка була створена на, дан, на даних зборах. Антонович, прошу. Трачук Віталій Антонович, координатор Надвірнянської самооборони.
Віталій Трачук, координатор Надвірнянської самооборони. Вважаю і загальними зборами Надвірнянської самооборони питання про е, недопустимість вчинків, які були зазначені у зверненні міської самооборони до штабу області, про недопустимість е, вчинків, які позорять чесне ім'я самооборонівців Майдану, про недопустимість того, що люди, приймаючи якісь свої е, особисті рішення в вузькому кругу, не інформують весь колектив, не висвітлюють свою діяльність. Тому загальними зборами Надвірнянської самооборони було прийнято рішення про підтримку, про виключення даних членів самооборони міста Івано-Франківськ із числа самооборони Івано-Франківської області. Вважаємо, що так будемо поступати з, з усіма, хто буде порушувати статут самооборони, хто буде плямо-, заплямовувати чесне ім'я активістів, тих людей, які своїм по поклику серця, своїм здоров'ям, своїми е, можливостями стояли на Майдані, відстоювали наші інтереси, інтереси українського народу. Вважаємо, що даний е, вчинок членів, яких виключили з самооборони, є негативним, і тому повернення даних людей в число Самооборонівців Івано-Франківської області категорично відкидається.
А про який вчинок йде мова?
Вчинків є багато. Не буду озвучувати конкретну, конкретику зараз, тому що на даний час працює комісія, яка перевіряє діяльність. Там і різні фінансові операції, там і волонтерський рух, незрозуміло, куди що йшло. А тому до того часу, поки комісія не дасть своїх висновків, конкретику називати не буду.
Скажіть, пов'язано якимось чином хоч якісь елементи із виборами в місті Івано-Франківську?
Ну, якщо сказати відверто, то, безумовно, колектив самооборони Івано-Франківської області був вражений вчинком деяких членів самооборони міста Івано-Франківськ про вступ до партії «Укроп». Але це було особисте їхнє, як кажуть, особистий їхній вибір. Тим самим вони, безумовно, заплямували наше бачення, тому що декларація наша від початку Майдану була, що ми є аполітичні, і тому самооборона е, не йшла на вибори як громадська організація. Загалом ніде своїми брендами ми не користувалися. Деякі члени з тих чи інших самооборон районів могли приймати участь у виборах, але загалом організація не приймала участі у виборах. А тому вчинки, ті, які були пов'язані з членів самооборони міста Івано-Франківськ зі вступом в партію «Укроп», це їхня особиста, як кажуть, їхнє особисте бачення, на яке добро на загальних зборах самооборона Івано-Франківської області не давала.
Дозвольте ще секундочку. Ще хочу наголосити на тому, що е, на даний момент ні в якому разі самооборона не припиняє, міська Івано-Франківська самооборона не припиняє свою діяльність. Ми надальше е, спрямовуємо ще більше сил для працювання по волонтерці. Просимо залучатися всіх бажаючих в цій допомозі.
В принципі, все.
Дякую. Щиро дякуємо.